Дорогесенькі, дивіться, які Бог робить чудеса. Тільки що дзвонили мені наші побратими, які зараз знаходяться там Константинівка, біля Константинівки. І ділилися, знаєте, тим чудом, яке Бог зробив очередний раз в їхньому житті. Там їх троє були, вони займалися евакуацією. От. І просто Бог зробив чудо сьогодні. На них там полювало 4 дрона. От. Три із них, коротше, ну, практично влучили в них, в їхню машину. От. Але вони цілі, машина ціла. От. І просто то, як вони втікали, він розказує це все на емоціях. Просто Бог зберіг. Всі вони троє, всі вони живі. Четвертий був поранений в машині, він також, все нормально. От, вони ж звідти виїхали. Тому дякую вам за молитви. Моліться за мене. Мені ще треба трохи дорога, але я щось, коротше, мене на сон склоняє. І за керівництво, з яким я буду спілкуватись, також моліться, щоб Бог